Привіт, друзі! Якщо ви хочете оновити смартфон і давно не цікавились актуальним ринком, то потрапили у правильне місце. Сьогодні поговоримо про п'ятнадцять кращих, на думку редакції айтибокс, смартфонів у трьох цінових сегментах. Не стидайтесь ставити цьому відео вподобайки, підписуватись на наш канал та дзвонити у дзвоник. Це мотивує нас на створення нових цікавих відео. Отже, поїхали! Бюджетними можна вважати смартфони із вартістю до десяти тисяч гривень. Природньо, що вища ціна, то вища продуктивність і якість мобільного. Для рейтингу ми відібрали моделі із якнайкращим співвідношенням ціни до набору характеристик. А саме, від чотирьох гігабайт оперативної пам'яті для швидкої роботи у браузері та додатках, від шістдесяти чотирьох гігабайт пам'яті постійної і оснащення ен еф сі чіпом. Погодьтесь, можливість здійснювати безконтактні платежі сильно спрощує життя. Тепер, коли ми з'ясували, які саме характеристики нас цікавлять, перейдемо до першої моделі у цій категорії. Модель realme C двадцять один є своєрідною золотою серединою у ніші бюджетних смартфонів. У конкурентів є моделі, де трішки краща камера, процесор або екран, але при цьому решта оснащення гірші, а ціна вища. Місткість акумулятора смартфона п'ять тисяч міліампер годин, його вистачає на вісім годин безперервного відтворення відео в YouTube з використанням Wi-Fi. За ощадливого сценарію використання смартфон протримається більше ніж півтори доби. Основна камера на тринадцять мегапікселів, вона дозволяє знімати відео у Full ейч ді. Фронталка на п'ять мегапікселів підтримує функцію Face Unlock. Розпізнавання за обличчям реалізоване добре, спрацьовує швидко та чітко. Також добре працює і дактилоскопічний датчик. Діагональ екрану шість з половиною дюймів, роздільна здатність тисяча шістсот на сімсот двадцять пікселів, матриця ай пі ес, частота оновлення шістдесят герц. У смартфона чотири гігабайти оперативної та шістдесят чотири гігабайти постійної пам'яті. Він оснащений восьмиядерним процесором Unisoc Tiger T шістсот десять. Galaxy A нуль чотири оснащений шести з половиною дюймовим дисплеєм з пі ел ес-матрицею. Фронтальна камера тут на п'ять мегапікселів, а основний модуль взагалі на п'ятдесят мегапікселів з двохмегапіксельним датчиком глибини. Завдяки таким камерам смартфон впевнено виділяється на тлі конкурентів. За денного освітлення камера дозволяє робити справді непогані знімки нерухомих об'єктів. Акумулятор тут на п'ять тисяч міліампер годин. На ньому пристрій може працювати до сорока восьми годин. На жаль, модуля ен еф сі у телефоні немає, до того ж Bluetooth тут версії п'ять нуль, актуальна версія зараз п'ять і два. Підбиваючи підсумки, можна сказати, що цей смартфон буде непоганим вибором для тих, у кого якість камери в пріоритеті.
Телефони Xiaomi завжди витримували конкуренцію у бюджетній ніші. Хороший приклад – Poco M п'ять. Він має у комплекті майже все необхідне для швидкого старту – зарядний блок, кабель живлення та прозорий чохол. Смартфон працює на шестинанометровому процесорі MediaTek Helio джі дев'яносто дев'ять, що забезпечить високу продуктивність та енергоефективність в застосунках і іграх. Телефон оснащений шести з половиною дюймовим AMOLED-екраном з непоганим запасом яскравості триста п'ятдесят ніт та частотою оновлення дев'яносто герц. Основна камера на п'ятдесят мегапікселів. За місткості акумулятора п'ять тисяч міліампер годин смартфон може протриматися до сорока восьми годин у стандартному режимі використання, а в іграх до восьми годин. В цілому це дуже хороший смартфон за свої гроші. При цьому спантеличує хіба що швидка зарядка потужністю всього вісімнадцять ват і відсутність стереодинаміка. Усіх цих недоліків позбавлена старша модель Poco M п'ять S, але й коштує вона на тисячу п'ятсот гривень дорожче. Станом на початок дві тисячі двадцять третього року Vivo Y тридцять один є одним з найтонших смартфонів, а ще він має один з найкращих екранів серед пристроїв вартістю до дев'яти тисяч гривень. Максимальна яскравість до п'ятисот кандел на метр квадратний, колірне охоплення сто відсотків ес ар джі бі, роздільна здатність Full ейч ді та якісна ай пі ес-матриця. Це характеристики, притаманні дорожчим моделям. Ложкою дьогтю можна вважати лише частоту оновлення шістдесят герц. Не відстає від екрану і основна камера, вона тут на сорок вісім мегапікселів із датчиком глибини та різкості. Якість знімків за належного рівня освітлення досить висока. З такою основною камерою хотілося б бачити в наборі ще й ультраширокий об'єктив, але його немає. Xiaomi Redmi Note одинадцять S оснащений основною камерою на сто вісім мегапікселів. Він має чудовий шести з половиною дюймовий AMOLED-екран з частотою оновлення дев'яносто герц. Відеозйомка можлива у Full ейч ді шістдесят еф пі ес. Швидке імпульсне зарядне на тридцять три вати входить до комплекту і дозволяє повністю зарядити смартфон за шістдесят хвилин. За продуктивність відповідає процесор MediaTek Helio джі дев'яносто шість, що дозволяє грати у вимогливі мобільні ігри, наприклад Call of Duty або Fortnite. Загалом, перед нами бюджетний топ з відмінним поєднанням ціни, якості, просунутим дизайном та енергоефективним чіпсетом. Єдиним слабким місцем смартфону є посередня реалізація функції Face Unlock. Наведемо порівняльну таблицю з перевагами та недоліками бюджетних смартфонів. Можете поставити відео на паузу і не поспішаючи ознайомитись з нею, а ми йдемо далі.
Смартфони середнього цінового сегменту забезпечують значний приріст продуктивності, якості фото та відеозйомки, а також геймінгу у порівнянні з бюджетними моделями. Ми відібрали для рейтингу смартфони, відповідні наступним критеріям: від шести гігабайт оперативної пам'яті, від ста двадцяти восьми гігабайт пам'яті постійної. Покращена фото та відеозйомка в умовах недостатнього освітлення, оснащення ен еф сі чіпом, продуктивний чіпсет, а також підтримка швидкого заряджання. Відкриває рейтинг середньобюджетних смартфонів оновлений Galaxy A тридцять три від бренду Samsung. Смартфон оснащений контрастним та яскравим Super AMOLED екраном з роздільною здатністю Full ейч ді та частотою оновлення дев'яносто герц. Це дуже хороший екран для пристроїв подібної вартості, хіба що рамки могли б бути трошки тоншими. Окремо варто згадати стереодинаміки, вони досить гучні, збалансовані за частотами та підтримують технологію просторового звучання Dolby Atmos. Смартфон оснащено шість на сто двадцять вісім гігабайт оперативної та постійної пам'яті, а також восьмиядерним процесором Samsung Exynos дванадцять вісімдесят. Продуктивності вистачає для більшості мобільних ігор, тільки в найвимогливіших тайтлах чіпсет буде відчутно нагріватися. Камера на сорок вісім мегапікселів оснащена чотирма допоміжними об'єктивами, дозволяє знімати фото в ейч ді ар, є функція покращення знімків у темний час доби. Відео можна знімати в чотири кей з частотою тридцять еф пі ес. Підтримується швидке заряджання на тридцять п'ять ват. До ста відсотків акумулятор на п'ять тисяч міліампер годин заряджається за шістдесят п'ять хвилин. На жаль, блоку живлення в комплекті немає, його потрібно докуповувати окремо. Vivo V двадцять один – це надтонкий смартфон з чудовими фронтальною та основною камерами. Його можна вважати одним з найкращих селфіфонів у своїй ціновій категорії. Почнемо одразу з камер. Основний модуль на шістдесят чотири мегапікселі забезпечує високу деталізацію знімків і підтримує ейч ді ар режим. І загалом відчувається на рівні топових камер двадцять першого — двадцять другого років. Фронталка на сорок чотири мегапікселі підтримує цифрову стабілізацію, дозволяє знімати відео в чотири кей шістдесят еф пі ес, оснащена унікальним спалахом. Все це дозволяє робити селфі і знімати відео для TikTok або YouTube Shorts з відмінною якістю в русі без подальших проблем з постобробкою. У своїй ніші це, безумовно, найкраща фронталка на початок двадцять третього року. З недоліків можна відмітити хіба не найкращу реалізацію оптичної стабілізації на основній камері. Xiaomi Poco ікс п'ять – один з найкращих смартфонів в середньому ціновому сегменті за оснащенням. Пристрій має AMOLED-дисплей з частотою оновлення сто двадцять герц та роздільною здатністю Full ейч ді зі значним запасом яскравості. Смартфон має вісім гігабайт оперативної пам'яті та процесор Qualcomm Snapdragon сімсот сімдесят вісім джі. Це поєднання дозволить грати в найвимогливіші мобільні ігри на максимальних налаштуваннях графіки. Не відстає від чіпсету набір камер. Основний модуль тут на сто вісім мегапікселів, Він дозволяє робити чудові світлини. Відеозйомка можлива у чотири кей тридцять еф пі ес із цифровою стабілізацією. Єдиний недолік фронтального блоку камер – погане фокусування в режимі макрозйомки. Телефон оснащений швидкою зарядкою на шістдесят шість ват, що дозволяє повністю зарядити його за одну годину. До нечисленних недоліків пристрою можна також віднести відсутність слота для карти пам'яті ес ді. OnePlus Nord оснащений шести з половиною дюймовим Fluid AMOLED екраном з частотою оновлення дев'яносто герц. Телефон підтримує швидку зарядку на тридцять ват. У своїй ціновій категорії це єдиний пристрій з дванадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті, що дозволяє залишатись актуальним за продуктивністю. Основна камера на сорок вісім мегапікселів з об'єктивом Sony ай ем ікс п'ятсот вісімдесят шість, що підтримує нічний режим зйомки. Смартфон має процесор Qualcomm Snapdragon сімсот шістдесят п'ять джі, котрий свого часу був флагманським рішенням. В цілому він є чудовим варіантом для мобільного геймінгу. До недоліків можна віднести нагрівання чіпсету під навантаженням та низький запас яскравості, якого не вистачає у певних ситуаціях. Samsung Galaxy A сімдесят три є оновленням сімдесятої лінійки. Від попередника він відрізняється чудовим дисплеєм Super AMOLED Plus з Full ейч ді роздільною здатністю та підтримкою функції Always on Display. Також оновлений смартфон отримав еталонний для цього сегмента процесор Qualcomm Snapdragon сімсот сімдесят вісім джі, про можливості котрого ми вже згадували раніше. Рівень споживання телефону добре оптимізований, акумулятора на п'ять тисяч міліампер годин вистачає для восьми-дев'яти годин безперервного перегляду відео Full ейч ді по мережі. У стандартному сценарії використання його вистачить більш ніж на сорок годин. Крім того, тут є захист за стандартом ай пі шістдесят сім, отже, за надійністю та витривалістю це один із найкращих смартфонів у рейтингу. Затьмарює картину тільки пластиковий корпус і бідна комплектація, тут лише короткий кабель ю ес бі Type-C та голка для сім-карти. Блок живлення доведеться докуповувати окремо. Підсумуємо головні переваги та недоліки середньобюджетних смартфонів у вигляді таблиці. Смартфони топ-класу – найнеоднозначніша ніша, оскільки тут дуже важко назвати критерій, застосований абсолютно до всіх моделей. Якісь з них будуть компактними та матимуть круті камери, інші забезпечать безкомпромісну продуктивність. На загал ми виділили кілька якостей, яких ми очікуємо від топових смартфонів дві тисячі двадцять третього року. Це підтримка швидкого заряджання, бажано бездротового, покращені фото та відео можливості, продуктивний чіпсет та мінімальне його нагрівання під навантаженням, а також добре оптимізована операційна система. А тепер перейдемо до першого смартфона у цій категорії, і він буде дещо несподіваним. Vivo V двадцять три п'ять джі не зміг би потрапити до рейтингу топів у двадцять другому році, у рік свого випуску, оскільки коштував на третину дорожче.
Перше, що впадає у вічі, це преміальні матеріали. Корпус і рамка з магнієвого сплаву приємно відчуваються в долоні та виглядають солідно. Зовні мобільний схожий на продукцію Apple, і це швидше плюс. Основний блок з камерами злегка виступає, оскільки тут є оптичний зум. На смартфоні передбачено режим зйомки для темного часу доби, і світлини на загал виходять на рівні. За апаратну частину відповідає новий енергоефективний процесор MediaTek Dimensity дев'ятсот двадцять, який дозволяє з комфортом грати абсолютно у всі сучасні ігри. Так, сукупність характеристик у цього смартфона дещо не дотягує до топів, і йому не вистачає підтримки бездротової зарядки. Проте завдяки доступній ціні та чудовій комплектації він стане хорошим вибором на початок двадцять третього року.
ZenFone вісім – один з небагатьох доступних в Україні компактних смартфонів на Android з флагманським залізом. Телефон оснащений продуктивним процесором Qualcomm Snapdragon вісімсот вісімдесят вісім п'ять джі. Акумулятор на чотири тисячі міліампер годин підтримує швидку тридцятиватну зарядку, яка є в комплекті. Екран на п'ять і дев'ять дюймів має частоту оновлення сто двадцять герц та підтримує функцію Always on Display. Фронтальна та основна камери мають об'єктиви від Sony і підтримують нічний режим. Камери дуже хороші, фронталка та основний модуль оснащені стабілізацією і можуть писати відео чотири кей шістдесят еф пі ес. Фотоможливості теж на висоті, вони цілком порівняні з iPhone дванадцять mini, основним конкурентом. Смартфон захищений за стандартом ай пі шістдесят вісім. Смартфон оснащений шістнадцятьма гігабайтами оперативної та двісті п'ятдесят шістьма гігабайтами постійної пам'яті. Таке оснащення і вже згаданий процесор дозволять грати у будь-які ігри на максимальних налаштуваннях графіки. Єдине, що у найвибагливіших іграх смартфон відчутно гріється через невеликий розмір. Головна фішка OnePlus дев'ять Pro – модулі камер, спеціально розроблені та попередньо відкалібровані компанією Hasselblad. Вони забезпечують високу якість зйомки за будь-якого рівня освітлення, а також запис відео чотири кей сто двадцять еф пі ес на обидва модулі з оптичною стабілізацією. Екран топовий на сьогодні Fluid AMOLED з частотою оновлення сто двадцять герц. Чіпсет побудований на флагманському процесорі Qualcomm Snapdragon вісімсот вісімдесят вісім п'ять джі. Телефон енергоефективний. Акумулятора місткістю чотири з половиною тисячі міліампер годин вистачає на півтори-дві доби роботи в ощадливому режимі, до чотирьох-п'яти годин в режимі відеоігор. Пристрій підтримує швидку зарядку бездротову на п'ятдесят ват та дротову на шістдесят п'ять ват. Він працює на фірмовій Oxygen о ес, яка є по суті майже чистим андроїдом. Серед недоліків можна виділити малу місткість акумулятора та відсутність слота для карти пам'яті.
Новий флагман Samsung Galaxy S двадцять три Ultra вже доступний у нашому магазині. Поки що пристрій не має аналогів на ринку за оснащенням. Його найближчий конкурент від Apple з приставкою Ultra вийде ближче до літа двадцять третього року. Діагональ екрану смартфона шість і вісім дюймів, він оснащений акумулятором на п'ять тисяч міліампер годин.
та підтримує швидку дротову зарядку на сорок п'ять ват і бездротову на тридцять п'ять ват. В ньому встановлено спеціально розроблений для цієї лінійки смартфонів процесор Snapdragon вісім Gen два. До рейтингу ми додали модель, що має дванадцять гігабайт оперативної та двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної пам'яті, але є варіанти з шістнадцятьма гігабайтами оперативки та п'ятсот дванадцять або тисячу двадцять чотири гігабайтів постійної пам'яті. Задній блок камер містить основний об'єктив на двісті мегапікселів, два телеоб'єктиви мають по десять мегапікселів та ширококутний об'єктив на дванадцять мегапікселів. Також є трикратний оптичний зум. На програмному рівні покращено можливість зйомки у темний час доби. Тепер штучний інтелект добудовує не вісім, а одразу шістнадцять пікселів, що дозволяє отримати більш детальні фото. Обидві камери знімають відео у вісім кей сто двадцять еф пі ес. У комплекті з ес двадцять три Ultra традиційно йде стілус та фірмовий чохол. Apple iPhone чотирнадцять Pro Max відноситься до тринадцятого покоління смартфонів бренду. Тут не так багато нововведень у порівнянні з дванадцятим поколінням, але на більшість із них ми давно очікували. Так, на радість шанувальникам яблук нарешті додали функцію Always on Display. Фронтальна камера стала кращою та отримала можливість зйомки відео в чотири кей шістдесят еф пі ес, а основний блок камер тепер може знімати світлини у RAW форматі. Однак приготуйтесь до того, що одна фотографія займатиме до ста мегабайт. Для відеозйомки додано фірмовий кодек Apple ProRes, який дотримується балансу між розміром сирого файлу та якістю зображення. По суті, це попередня обробка відео для його покращення. Чіпсет чотирнадцятих iPhone побудований на оновлених чотирьохнанометрових процесорах, що дозволило підвищити енергоефективність та автономність. Екран тут о лед Super Retina екс ді ар з роздільною здатністю два кей та частотою оновлення сто двадцять герц.
Головним недоліком серії можна вважати мінімальний апгрейд, через який майже немає сенсу переходити з тринадцятого покоління на чотирнадцяте.
Підсумуємо головні переваги та недоліки топових смартфонів у таблиці. На початку дві тисячі двадцять третього року є сенс купувати смартфони минулих років, оскільки їх продуктивність і фотоможливості досі достатні для більшості користувачів. Ось кілька порад, які варто пам'ятати при виборі з кількох схожих за характеристиками смартфонів. Функція Always on Display зручна, але вона садить акумулятор приблизно на двадцять п'ять відсотків швидше. Оптична стабілізація та зум завжди кращі, ніж цифрові. Вони дозволяють отримати більш якісне фото та відео. Зверніть увагу на заявлену підтримку смартфона, оновлення операційної системи та протоколів безпеки. У більшості випадків виробник підтримує свої телефони близько двох-трьох років, але в окремих випадках підтримка може тривати п'ять років та більше.
А на цьому у нас все. Нагадуємо, що всі розглянуті у рейтингу смартфони, а також сотні інших моделей ви зможете знайти на сайті ITbox за посиланням під цим відео. У нас регулярно проводяться акції та розпродажі смартфонів і діє зручна бонусна система. Не забувайте поставити свою найкращу у світі вподобайку, підписатись на наш канал і до зустрічі у нових відео.